Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Тема дня продовжує інформаційний блок на каналі Кіровоград. У нас у гостях Юрій Слоневський, виконуючий обов'язки директора обласного центру зайнятості. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Дякую, що ви до нас прийшли сьогодні. І говорити будемо про різне, але почну ось із чого. Кримчан багато переїхало на Кіровоградщину. Юрій Євгенович, чи зверталися до вас люди за допомогою з тим, аби знайти роботу? Через те, що їм же ж доводиться заново фактично починати життя. Ні житла, ні роботи, ні нічого стабільного.
Зрозуміло. До даний час до нас звернулося 15 чоловік, а точніше, навіть не зверталося. Ми в першу чергу телефонували і з'ясовували, який стан справ у людей, хто бажає бути працевлаштуватись.
Ага, тобто ви навіть самі їх шукали?
Да, ми робили кроки на упередження, і на даний час у нас звернулося 15 чоловік. Фактично всі люди отримали повний комплекс послуг. І на даний час працевлаштовано два чоловічки працює. Одна людина працює на тимчасових роботах, це в місті Світловодську. Одна людина вагітна, оформлює відповідні документи по вагітності. По іншим особам процес підбору підходящої роботи подовжується. Ми постійно працюємо в цьому напрямку. Вважаю, що найближчим часом, протягом місяця, ми питання по працевлаштуванню всіх кримчан, які бажають працювати, вирішимо.
Угу. Ким бажають працювати кримчан?
Ну, по першу чергу, ми повинні аналізувати той професійно-кваліфікаційний склад, з якими вони звернулися до служби зайнятості. Ну, наприклад, ми працевлаштували одну особу охоронником, одна особа буде працювати прибиральником, інші особи дві, які самостійно здійснили самопрацевлаштування, тому що не мали певних документів для отримання статусу безробіття, працюють на будівництві, будують будинки, будують соціальні об'єкти.
Угу. Ви згадали вже про документи і про те, що є певні складнощі із документами у кримчан.
Да.
Як ви вирішуєте цю проблему? З ким ви контактуєте?
Ну, по-перше, не всі документи люди, коли виїжджали з території Криму, не всі документи мають при собі. І законодавство, яке в перспективі буде спрощувати систему надання відповідної виплати допомоги по безробіттю даним особам, на даний час ще не врегулювало ці питання. Тому по кожній конкретній особі розглядаються конкретні проблемні питання, які документи відсутні, яким чином їх ми встановлюємо, які роз'яснення нам дає Державний центр зайнятості. Ми звертаємось до Міністерства соціальної політики щодо отримання більш коректних пояснень, роз'яснень. Працює гаряча лінія.
З територією Криму ви ж не можете зараз контактувати вже?
Ні, ми тільки працюємо з тою базою даних, яка є на Україні. І при отриманні додаткових роз'яснень, ну, наприклад, якщо відсутня довідка про виплату середньої заробітної плати, ми отримуємо роз'яснення, що будемо використовувати персоніфікований облік даної особи, який є в пенсійному фонді для здійснення нарахування виплат допомоги по безробіттю. Ну, це як один із прикладів. Так далі, наприклад, у нас була людина, яка розірвала трудові відносини в Криму і переїхала до Кіровограда. Ну, на жаль, електронна база даних кримська не повністю оновлена в Державному центрі зайнятості. Ми відповідні звернення робимо, на підставі документів оновлюємо і вирішуємо питання по суті кожної людини.
Угу. Можливо, наступне моє питання не зовсім ваше, але все-таки як посадовця, який має справу з людьми і з їх працевлаштуванням в тому числі, як людям бути з оформленням, скажімо, пенсії за віком і таке інше? Вони теж мають проходити таку непросту дорогу для того, аби їх отримати?
Ну, стосовно оформлення соціального захисту по пенсійним виплатам, це, я вважаю, некоректне запитання, тому що є керівник даної установи.
Я маю на увазі, чи знаєте ви від колег, вони так само з міністерством вирішують питання?
Но документи, вони відповідно використовують всі важелі і можливості, визначені чинним законодавством, для того, щоб пришвидшити, по-перше, процес надання соціальних гарантій кожної людини. Ми в першу чергу вирішуємо паралельно питання як виплати допомоги, так і працевлаштування, не затримуючись на конкретному із документів. Ну, як от наводив приклад, що у нас відсутні документи по розірванню трудової угоди, ну, людину ми дали статус безробітного, призначили виплату допомоги по безробіттю, робимо підбір підходящої роботи і паралельно вирішуємо дане питання, щоб людина максимально в зжаті терміни отримала підходящу роботу.
Угу. Зі сходу України до вас зверталися люди через те, що ми розповідали нашим глядачам, є вже переселенці звідти, біженці фактично.
Ну, стосовно інформації зі Сходу, на сьогоднішню дату ніхто зі Сходу до нас не звернувся за пошуком підходящої роботи і за отриманням консультацій. Це інформація сьогодні на сьогоднішню дату на 9 годин.
Угу. Добре, давайте тоді говорити, Юрій Євгенович, про тих, хто на Кіровоградщині шукає роботу, про кіровоградців, жителів області.
Да.
Яка ситуація взагалі з ринком праці сьогодні? Вона якось змінилась відповідно до ситуації в країні?
Ну, якщо брати на конкретну дату, на 1 квітня 2014 року, то ситуація на ринку праці характеризується як стабільна в плані основних показників рівня безробіття, він зменшився з 8,4 до 7,9. Це перше. Зменшилась чисельність безробітних.
Це можна називати як позитив. Но ми почали вже відчувати негатив в тому плані, що зменшується кількість вакансій для працевлаштування людей. І, на жаль, от протягом травня місяця і з початку року в цілому ми недоотримали від роботодавців майже 700 вакансій. Це нас насторожує в тому плані, що якщо динаміка не буде змінена, то в подальшому будуть ускладнюватися і процеси працевлаштування безробітних і тих людей, які шукають роботу.
З чим це пов'язано? Ви намагалися з'ясувати?
Да, ми відпрацьовували конкретно кожну територію. Саме складна ситуація – це по місту Світловодську. Є і інші території. В основному причини полягають в тому, що перше, ті підприємства, які були зорієнтовані на ринки збуту за межами нашої держави, вони обмежують обсяг свого виробництва, це по-перше.
Ви говорите зараз про Росію конкретно.
Ну, не тільки по Росії, про інші країни, але в першу чергу це мається на увазі Росія, де підприємства або тимчасово призупиняють роботу, або зупиняються взагалі. Це перший напрямок такий. Другий напрямок – це запуск наших підприємств переробної промисловості. Я маю на увазі цукрові заводи. Є певні сумніви щодо окремих запусків цих підприємств, які теж в свій час брали людей на роботу. Є ті підприємства, які зменшили обсяг виробництва і не потребують додаткових трудових ресурсів. Є фермерські господарства, які по певним причинам щодо неможливості отримання кредитних ресурсів на пільговій основі зменшують також обсяги посівних площ, зменшують обсяги залучення людей, трудового потенціалу для реалізації своїх планів, своїх прибутків на певних підприємствах. Тобто кожен конкретний регіон і район в тому числі мають свої певні проблеми. Ну тут саме головне полягає в тому, що на даний час незрозуміло по яким причинам відбувається вичікування роботодавців, і вони не спішать нарощувати обсяги виробництва.
Чекають стабільності, мабуть.
Може бути і так.
Я вам дякую за розмову і нашим глядачам хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Юрій Слоневський, виконуючий обов'язки директора обласного центру зайнятості. Про це й говорили сьогодні, про те, яка ситуація на ринку праці Кіровоградщини. Дякую.
Дякую.